З усіх країн, з усього світу йдуть християни із привітом, ідуть спішать із України, несуть дарунки для дитини. Ісуса хочуть привітати, йому колядку заспівати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
На.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ми йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з полів у Вифлеєм, дар Ісусові несем.
Я Володимир, України хреститель, князь і володар, гуцульський хрест із верховини несу тобі як дар.
Я галицький король Данило, що воював монгольську силу, життя провів у боротьбі, даю залізний меч тобі.
Я воєвода й гетьман, наук, мистецтв і шкіл любитель, твою відвідавши обитель, ламаючи незнання кригу, даю тобі в дарунок книгу.
Тебе благаєм на колінах, допоможи, щоб зупинилася руїна, щоб закінчилася війна і наша ненька Україна на цілий світ розцвіла.
Глянь добрим оком, Божий сину, на наші гори, полонину, на нашу любу Чорногору, на верховину всю простору, і весь наш рідний край розмай від всього злого захищай.
А тих, що тратили навіки батьків і сліз пролили ріки, за батька будь, за брата стань, на них ласкавим оком глянь.
А ми не пожалієм труду і сил усіх старатись будем, щоб замінити в рай розмай наш рідний край.
А де подівся чорт рогатий, що не посмів зайти до хати?
Він у бункері чи на Донбасі, його не встрінете ніде, штанами страху він трясе.
З клятим іродом держав він руку, несе він людям смерть і муку, але помста ката не мине, і смерть його наздожене. Згине Путін клятий, і зціляться рани. Вірте, добрі люди, в перемогу, і вона настане.
Бувайте нам тепер здорові, гаразд і силу Бог нам дай, і коникові, і, і, і коникові, і корівці, і нашій нивці урожай.
І вашим дітям добру долю, господарям на довгий вік, і всім нам без війни і в мирі.
Знову побачитись за рік! Христос
Христос ся рождає!
Славімо Христа!